Вітаю, любі! Сьогодні хочу поговорити про тривожний тип особистості і поділитися деякими фактами, думками та спостереженнями, які я бачу на своїй практиці, адже працюю з людьми вже понад 16 років і можу точно сказати, люди, котрі мають тривожний тип особистості, це для них характерна така, знаєте, постійна тривожність. Навіть в стані спокою вони тривожаться. І насправді, якщо брати там історично, це не про, ну, ми не будемо лізти там в якісь там генетику, спадковість чи ще щось. Це порушена біохімія організму, скажімо так. І швидше за все порушена біохімія гормону кортизолу. І зараз не треба бігти, його здавати, знаєте, як то всі біжать. І факт, таких людей в основному він постійно такий, знаєте, на старті. Бий, захищайся. Ось. І ці люди, вони мають таку особливість постійно шукати якісь проблеми в своєму житті, навіть якщо їх нема, все ідеально, все добре. І насправді це така захисна реакція організму, так, бо він так звик контролювати, захищати і втікати. Втікати, ці люди, вони в основному талановиті, але вони вчаться втікати від себе. Ось, чим працюю я. Ми однозначно працюємо з точки зору коучингу, і це те, що я вже вам трошки проговорила, і що я бачу, з чим такі люди і такі клієнти, які до мене приходять, з чим ми працюємо. Ми працюємо з налаштуванням біохімічних процесів, тобто порушення якраз цього гормону кортизолу, який призводить до підвищення пролактину, який може призвести до підвищення інсуліну і викликати інсулінорезистентність. І, можливо, ви навіть знаєте, там, можливо, в себе або в своїх знайомих чи людей якихось, які вам про це говорили, що їм все добре, сплю нормально, навіть займаюся спортом, але або вага стоїть, або набирається, або набирається не таких, знаєте, свойственних нам місцях. Наприклад, там на животі дуже сильно. Ось, то це, можливо, якраз від оцього основного гормону і гормону кортизолу, і, понятно, там же інсулінорезистентність, там же і пролактин може бути підвищений. Тобто тут потрібно налаштовувати біохімію організму. І тоді, звичайно, стається чудо в виді зменшення ваги, зменшення набряків. І